Насправді дуже довго думав, ким я хочу бути. Для мене це було дуже велике проблемне питання. Ем, я хотів бути то режисером, то музикантом, то взагалі програмістом, але я пішов на культурологію, тому що цікавило мене мистецтво, цікавила мене культура, і саме там я познайомився глибше з архітектурою, і я зрозумів, що це те, що просто е, кличе мене. Мені подобалося розбирати якісь культурні феномени, пов'язані навколо архітектури, розуміти простір більш символічно, більш глибше, аніж чотири стіни, підлога та дах. Оскільки взагалі я довго шукав ем, освіту, для мене було важливо отримати хорошу освіту з хорошими цінностями. А, і я дивився на закордонні вузи, але мені хотілося залишитися в українському контексті. І для мене це було також важливо. І ХША стало якраз тим варіантом важливим, хорошим, на який я дивився, тому що всі державні вузи я зразу відкидав. Типу, це ні. Ось. Ем, я почав ходити на підготовчий рік. Е, можете бачити, це е, є павільйон. Е, це був у нас тижневий такий інтенсив, де ми е, разом з викладачами, е, практикуючими архітекторами створювали на справжній ділянці в Залізній воді неподалік звідси такий павільйон для споглядання. А з іншої сторони ви бачите малюнок, це пошукові варіанти. І я думаю, що саме тоді я зрозумів, що шукати це є дуже важливо для архітектора, і взагалі в архітектурі пошуки і в ХША пошуки дуже цінуються, це дуже важливо є.